Доброго дня, вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. І сьогодні в мене 28 жовтня. Я понеділочок, я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Що це буде за тиждень? Напевно, давайте я цей тиждень поділю на дві половинки. Перші 4 дні і останні 3 дні. Бо так в нас місяць йде жовтень до четверга, в п'ятницю вже розпочинається листопад, і там в мене розпочнеться дещо нове і, напевно, цікаве і для мене, і для вас. Ну, а спочатку я все ж таки розповім, що я буду робити в перші 4 дні, хоча вже, знаєте, так сказати, 4 не можна, бо сьогодні, зараз вже 9 вечора, і з мене залишається лише декілька годин понеділочка, і далі ще 3 дні. І ці дні, і цей вечір я буду працювати з крапівниками. Так, дівчата, жовтень закінчується, і я, як і весь цей рік, продовжую вишивати цю роботу, щоб її до Нового року фінішувати. Мені залишилось 10 400 хрестиків і буде фініш. Це дуже-дуже добре. Як завжди, на цьому тижні я повинна зробити 3500 хрестиків, щоб все встигнути до Нового року. Тому буду продовжувати, буду вишивати наступну ось таку ну, прямокутну діляночку собі, як завжди, візьму, щоб йти далі. Як ви розумієте, мені залишилось закінчити ось цей рядочок, і робота буде готова. Неймовірна, велика, гарнезна, чудова робота. Я дуже-дуже сподіваюся, що я зроблю цей фініш в цьому році. І, напевно, з вишивального на цьому тижні ви більше, ой, на цьому тижні, на першій половинці цього тижня ви не побачите. Бо я не планую брати ніяку більше роботу на ці дні до п'ятниці, тому що мене чекає намалювати ще 3 маленькі і одну велику схему. За 3 дні я не знаю, як це зробити, але я буду намагатись, бо з першого числа мене чекає дуже багато чого, і я повинна встигнути доробити ці схемки. 3 маленькі, одну велику.
То я вважаю, що не треба просто нічого брати. Треба виконати хоча б це, а потім вже дивитися, що буде там далі. Я, напевно, до вас десь в середу ввімкнусь, покажу, які в мене є просування, що я встигну, і будемо там дивитись вже далі. А поки так, так що чекайте, чекайте, що буде далі, тиждень буде цікавий. Дівчаточки, вітаю, в мене четвер. Так, біжить час, я не знаю, куди він так летить. Щось в мене, знаєте, який тиждень вже поспіль, я не розумію, чому, ось як, знаєте, білка в колесі якось кудись постійно біжу, щось постійно роблю, не знаю, чому так відбувається. Ну і ось, відповідно, що дуже мало часу на вишивку і дуже мало часу взагалі виходить. Ну нічого, я думаю, що, знаєте, скоро зима і буду <laughs> все більше і більше сидіти вдома. Дівчат, я з цього, що планувала на ці 4 дні, включно з сьогоднішнім днем, зробила, ну, можна сказати, що десь половину. На вишивці ви бачите, трошки-трошки тут щось додалося. Так, тут лише 1000 хрестиків, бачите, ось така. І буду продовжувати, звичайно, але поки тільки ось так. На більше мене не хватило поки що. Схеми. Схеми планувала зробити 4, зробила 2, ще 2 в процесі будуть обов'язково. Зрозумію, що сьогодні, напевно, 2 не встигну, може хоча б половину однієї встигну, подивимось, як там вийде, і буду продовжувати їх малювати, бо мені треба. Бо, дівчата, ви пам'ятаєте, напевно, з місяць тому я вам казала, що буде марафон першовідшивів. Він буде, він нікуди не дівся, але, знаєте, посунулись його просто строки. Я хотіла провести з початку жовтня до Нового року, а буде, напевно, десь з початку листопада і буде, напевно, десь до лютого місяця. Бо я хотіла туди додати декілька схем, які повинна була намалювати. Це було 3 схеми, намальовані лише 2. А ще хочу третю додати. Тому буду ось так туди ще одну ось домалюю, і тоді обов'язково дам таке оголошення. Ну і тут дам, і в інстаграмі дам, щоб ви могли долучитись до того марафону першовідшивів. Схеми деякі вам дуже відомі, деякі не дуже відомі.
Ну, всі мої, ви зрозуміло, і буде обов'язково, як я казала, там для кожної, хто впорається з відшивом, буде подарунок. Все це буде трохи-трохи пізніше. Сподіваюсь, вже на наступному тижні я оголошу набір до ось того першого відшиву, такого марафону першого відшивів. Так, дівчат, я буду продовжувати, йду вишивати далі і повернусь до вас завтра, бо сьогодні в мене останній день, скільки встигну, не знаю, сподіваюсь, хоча б ще 1000 додати, але побачимо. Може, не встигну за цей місяць 3,5 тисячі, але то як вже як буде, знаєте, нічого страшного, я до Нового року, я впевнена, що з цією роботою я впораюсь, ось так. Так що піду, повишиваю ще і завтра до вас знову прийду. Дівчаточки, вітаю! В мене сьогодні п'ятниця, 1 листопада, так вже розпочався новий місяць, останній місяць осені, і в нас залишилось до кінця року рівно 2 місяці. Тому я сьогодні переходжу к такому новому формату, ну, можна, в цьому році це новий формат, але для мене це не новий формат, бо у 2022-му я вже таке випробувала, і воно дало дуже гарні результати. Це був такий, можна сказати, марафон, в якому я брала, тоді не пам'ятаю, чи 6, чи скільки робіт, і протягом півроку відшивала їх кожен день, по 2-3 дні брала кожну роботу, щоб до Нового року їх фінішувати. Тоді я розпочала, мені здається, це чи в серпні, чи в вересні, десь дуже так ще було тепло. А цього разу я вирішила такий свій марафон розпочати сьогодні, саме за 2 місяці до кінця року. І називала я тоді його «Крокуємо до фінішів», тому зараз я повертаюсь до нього, і ви будете всі ці 2 місяці бачити кожен тиждень такі нові кроки по цьому марафону. Кожен тиждень буде один крок. Як я і планувала, я вибрала роботи, які в цьому році мають фінішувати. Але зараз, коли я подивилася, яка кількість хрестиків кожній з них залишилась, ну це не 100% факт, що вони всі будуть фінішами, але, знаєте, такі, побудую собі такі плани, а може вони втіляться. Це буде дуже добре. Якщо ні, то ні, будемо фінішувати в наступному році. Я думаю, що головне, що я буду з цими роботами побільше контактувати, тоді і буде гарний на них приріст.
Так, спочатку я вам покажу всі роботи з найменшої кількості хрестиків до найбільшої кількості хрестиків, яких залишились на них відшити. А потім ми ще з вами трошки поговоримо про ще дещо. Так, перша робота – це ось такий в мене невеличкий старт. Це спідничка на кошик, дизайн мій. В мене такі три комплекти є. Один в мене повністю відшитий, один, як бачите, в мене в процесі, третій я ще не розпочинала, хоча планую це, але це вже, напевно, в наступному році буде. Тому я зараз повертаюся до цієї роботи, бо до наступного Великодня я хочу виконати повністю цей комплект. Тут готовий вже бант на кошик, це буде спідничка, і ще мене чекає рушник, але рушник там такий великий, і на нього мені знадобиться побільше часу. Щоб його відшити, мені треба закінчити ось це. Зараз на цій роботі відшито лише 11%, але до фінішу тут залишилось 5132 хрестика. Вишивається вона легко, тут такі геометричні узори, які неважко вишивати. Єдине, що трошки сповільнює, це те, що я вишиваю з ідеальним виворотом. Але для мене це не дуже важко, я це роблю досить таки просто і буду продовжувати вишивати. Я так думаю, що рази три взяти цю роботу, і от це буде вже фініш, але поки, напевно, лише збирати її не буду, бо треба буде ще обробити все мережками, зібрати в саму спідничку. В цьому році тільки вишию, вже збирати буду у наступному. Це перша робота, яку я планую в такому моєму марафоні «Крокуємо до фінішів». Друга робота, вона не помістилася сюди. Я її зараз вам покажу. Це ось така робота, вона в мене на рамі. Це чобіток цукерки Санти. Дівчат, трошки мені зараз незручно вам все показати повністю, але я думаю, що ви маєте уявлення, що то за робота. Вона в мене на рамі і закручена, тому зараз ви не побачите всієї тієї краси. А зараз на цій роботі відшито вже 65,1%.
Ви розумієте, що залишилось ще не так багато, але попрацювати є ще з чим. 7639 хрестиків. Десь ось так, я думаю, що ну, ті роботи це точно буде фініш, бо вони не так багато залишились. За 2 місяці я 100% встигну відшити і чобіток, і спідничку. Це, ну, в мене нема питань про це. Так, це ви побачили, друга робота. Третя робота це ось такий семплер. Так, дівчат, пробачайте, що воно таке, воно в процесі, в роботі, а це домоткане полотно, і воно кожного разу його прасувати не будеш. Коли на п'яльцях воно зап'ялене і дуже-дуже гарно виглядає, а без п'ялиць воно має ось такий вигляд. Це семплер від Rosewood Manor, який я розпочала в цьому році і хочу в цьому році його і фінішувати. Що тут зараз? 46,8% і залишилося на ньому відшити 8994 хрестика. Ну так, теж рази 4 підійти, і вона буде готова, ця робота. Я з задоволенням її повишиваю. Ну, я думаю, що з семплером я теж впораюсь, обов'язково буде і тут фініш. І ще одна робота, де я, ну, теж 100% думаю, що ми побачимо фініш. Зараз, дівчат, я приберу семплер. Так, сюди. Це ось ця робота. Це робота крапівники. Ви пам'ятаєте, що це в мене план на цей рік, щоб мати фініш цієї роботи. В цьому місяці, в минулому місяці я повинна була відшити, як і завжди, 3,5 тисячі хрестиків. Місяць закінчився вчора, але встигла я відшити лише 1839. Тому на залишок мені залишається зараз відшити на цій роботі 8572 хрестика. Ну, майже як на семплері, трошки навіть менше, тому ці роботи так поруч стоять один з одною. Тут що треба? Дійти до кінця ось цього рядочку, і буде фініш. Це ж теж разочки 4 взяти, і теж обов'язково буде фініш. Ось, знаєте, ті 4 роботи, я впевнена, що фініш їх буде. А далі йдуть ще 3 роботи, які, ну, не 100%, що буде фініш, але буду намагатись це зробити. І першу роботу, яку я вам покажу, це буде ось така моя вишиванка.
Я не можу порахувати, скільки хрестиків тут залишилось, бо я ще не відшила першу планочку, а мені таких планочок треба зробити дві, і треба буде зробити ще манжети, бо комір вже є, його не треба вишивати. Я так вважаю, що тут залишилося десь від 10 до 12 тисяч хрестиків. Може, я помиляюся, може і 8-10 тисяч, не знаю, що точно. Але вишиванка для мене йде дуже швидко. Я коли її беру, то просто треба мати час. Бо по часу, по важкості вона мені дуже легка завжди, але просто на неї треба побільше часу. Я теж намагатимусь її зафінішувати. Ну, а як вийде, ми вже побачимо до Нового року. Я сподіваюся, я вам все це покажу. Так, далі продовжимо. Наступна робота – це ось зимовий переліт. Це в мене Dimensions. Вишиваю її підбором на такій гарній, бачите, кава з молоком основі від Zweigart. Зараз, дівчат, не згадаю, який то номер був. 3024 чи щось таке. Ну, дуже гарний колір. І саме під цю роботу, якщо б я не вибрали роботу і вишивали її не по оригінальному набору, то це, напевно, одне з найкращих. 16-й каунт. Так, і що мені тут? Бачите, я майже дійшла до кінця другого рядочку, і ще півтора рядочки такі вгору залишилось, але це все майже півхрест. Хрест я майже весь відшила, тут залишилось його менше, ніж 1000 хрестиків. Все інше буде півхрестиком. І якщо порахувати і перевести весь бекстіч, бо тут жодного ще нема бекстічу, і всі півхрестики в хрестики, то мені залишилось на цій роботі 15 тисяч 10 хрестиків. Зараз тут 63,1%. Ну, не знаю, чи впораюсь, чи ні, але просування будуть, і вони будуть значні, і це буде дуже і дуже гарно для цієї роботи. А якщо не побачимо фініш, то просто побачимо гарну роботу майже на фініші наприкінці року. І ще одна така сама робота в мене – це осіння пора. Так, зараз вона трошки побільше, ось так вже відшита. Це остання робота, сьома робота, з якою я планую працювати в цьому марафоні. Ось такий гарнезний пейзаж осінній. Зараз тут додадуться ще краски, кольори, які на деревах.
І вишивається вона неймовірно легко, але просто робота не маленька, і на неї тому йде багато часу. Зараз тут відшито 56% роботи. Теж нема жодного ще бекстічу, вишивається лише хрестиком, півхреста тут нема, і бекстічу тут небагато. Мені залишилось на цій роботі більш всього, але йде вона добре і теж є надія, що буде фініш. Залишилось 17 616 хрестиків. Ось ці роботи я беру в марафон, але ви розумієте, що на одній 15, на двох майже по 9 тисяч, ще на двох 5, 7 тисяч, 17, 12. Це багато. На 2 місяці може не впоратись зі всіма. Але просування будуть, і це майже все, що я візьму з собою в ці 2 місяці, бо ще одна робота, з якою я планую працювати, це робота, яка не піде на фініш, але просто я її залишаю, тому що вона в мене вишивається в СП, яке буде йти до Нового року. Я не хочу її відкладати, я буду її продовжувати. Це ось ця робота, підбор від мережки, називається вона «Виноградники». Я кожного тижня, як і брала, так і буду брати по 800 хрестиків в цій роботі. Буду продовжувати, сподіваюся, що теж, що вона дуже гарненько підросте за майбутній час. Що в нас зараз? Зараз в мене п'ятниця, і як завжди я буду брати цю роботу, але сьогодні я вам покажу, яку з цих 7, яку я беру в свій марафон, я буду вишивати далі, бо я, напевно, завтра і післязавтра вмикатись до вас не буду, тому просто покажу, що планую. Планую я взяти ось цю роботу. Так, це чобіток цукерки Санти, підбор від Dimensions у мене, схема від Dimensions. І я ще продовжую грати в грі, бо більшість цих робіт це йдуть в моїй грі, і тому я норми по грі теж буду продовжувати виконувати. Норма у нас на цей раз 1000 хрестиків, бо два номери потрапили на цю одну роботу в мене. І я склала 900 і 100 хрестиків, які випали нам по завданню, і тому 1000 хрестиків. Але я минулий раз, на минулому завданні не виконала його на цій роботі, тому планую і це сюди додати ще 600 хрестиків. Тому сподіваюсь, що за вихідні ця робота підросте десь на 1,5-2 тисячі хрестиків і ще й повишиваю виноградники. Ось такий в мене план на 3 дні, і вже в понеділочок я тоді до вас і повернусь. Так, пішла працювати. Доброго дня, дівчата, верніше, навіть вже доброго вечора, бо зараз в мене понеділочок і вже майже 6 вечора, щось так пізно я закінчую тиждень. Але, ну, знаєте, просто не мало часу на це зранку і в обід, тому закінчую зараз. Бо сьогодні ще нічого не вишивала, можу спокійно сказати, що це кінець <laughs> неділі, на чому я зупинилася. Ну, перед вами, як і планувалось, дві мої роботи. Перше, ви це бачите, виноградники. І тут в мене я продовжувала працювати з зеленими кольорами. Бачите, додалося ще два зелених кольори, такий болотяний і світленький один. І що я вам скажу? Це ще не все. Мені здається, що там ще чи 5, чи 6 ще зелених кольорів. Ось ця діляночка, вона майже, ну, більшість її частини складається саме з зелених кольорів. Ну, нічого страшного, я думаю, що і їх ми подолаємо, і ще все зашиємо. До речі, я встигла відшити навіть не 800, а 904 хрестика. Знаєте, просто був час. У мене залишалося там хвилин 40, щоб закінчити день, скажімо так, і розпочинати нову роботу я вже не хотіла, бо тому просто дошивала тут ще там 100 хрестиків, 104 там з хрестика дошилося, і я думаю, що це здорово. Так, ця робота є, це дуже добре, а я вам покажу ще ось це. Дівчатка, давайте ось так, ось так, ось так. О, ось так. Нарешті, бачите, скільки я додала. Так гарно Санта намалювався вже. Я минулі рази, коли його вишивала, в мене вийшов якийсь такий дивний контур того Санти, ніби, знаєте, якийсь як карандашем намальований олівцем. Не знаю, мені щось воно не подобалось. Я так хотіла його би скоріше закрити, а працювала, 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 а воно все так і залишалось. Я не знаю, напевно, я коли ось 1000 хрестиків відшила, я вже щось там побачила. А після 1000 додалося ще майже 1000, ще 865. 1865 хрестиків переводити, але тут багато зашивки півхрестом. Бачите, весь ось цей жовтий Коричнево-жовтий фон, ялинка повністю вся зашивається півхрестом, але тут півхрест в 4, в 3, в 5 складень, півхрест в 2, в 3 складення ось тут на фоні. І знаєте, перший день я майже все відшивала хрестиками і встигла за цей день відшити 1288 хрестиків, майже 1300 хрестиків, і я собі думаю, ну нічого собі, так класно, ну напевно мені за наступний день хоча б ще 1000 і буде так гарно. Ну ні, не вийшло так, якось так півхрест ще чомусь повільніше, хоча зазвичай воно мені однаково якось іде. І єдине, що зараз мене дивує на цій картинці, подивіться на недомальовані, недошиті ще очі і ротик Санти. Мені здається, він зараз злякано здивований, <laughs> якось так. Щось його налякало, і він так дивиться на нас, як то можна так довго мене <laughs> вишивати. Але, дівчат, тут мені залишилось вже майже 5500 хрестиків, 600 там щось таке. Я задоволена. Ви знаєте, ще такі два разочки взяти і буде вже фініш цієї роботи. Це буде дуже класно. Так, ну що, а в мене ось такий був цей тиждень. Розпочала я гарний такий новий в мене марафончик. Мені поки все йде гарно і добре, одна робота йде, буде наступні. Я думаю, що і вам буде цікаво так попрацювати, подивитись, як я працюю, кажу, можна так сказати. Я хотіла ще підвести підсумки жовтня, але, знаєте, я просто зараз ще не підвела їх, а вже кінець дня і треба розпочинати новий тиждень. Я, напевно, на наступному тижні, ну, відео про наступний тиждень ви вже побачите підсумки і за жовтень. Що там вийшло, скільки хрестиків, ми це все подивимось. І, до речі, я вам не все ще розповіла, що буде у наступні 2 місяці. Я забула вам нагадати, що буде ще тиждень стартів. Так, я, знаєте, я так подумала, що я, напевно, не буду саме тиждень займати тільки стартами. Я потрошки буду стартувати, там по 200 хрестиків, скажімо так, кожному старту, але щоб вони були вже, бо будуть фініші, тому і можна буде зробити і старти. І буде ще одна робота на наступному тижні, вже вона почнеться, яку, я сподіваюся, дуже швидко і розпочати, і фінішувати. Ну, це вже, ви знаєте, такий спойлер вам на наступний тиждень, що вона буде. Щодо моїх схем. Я планувала на цьому тижні зробити 3 маленькі і одну велику схему. Зробила 2 маленькі і на 70% велику. Але, знаєте, продовжу на наступному тижні і думаю, що вже скоро-скоро ви їх побачите, може навіть велику вже завтра, це буде вівторочок для вас.
Я думаю, що буде вже завтра її фініш, і я зможу її вам презентувати, а тоді буде старт марафону першовідшивів. Теж все розповім про це обов'язково. Так, дівчат, ну що, все. Мій тиждень закінчується, розпочинається новий. Всіх вам бажаю натхнення, здоров'я і обов'язково миру.